А ми знову раді вас вітати на медійному марафоні «Жінки у науці», який проходить в рамках проєктів Асоціації «Громадські ініціативи», а також у співпраці з міжфракційним об'єднанням «Рівні можливості» Кропивницької міської ради. І у нас спікерки, які сьогодні представлені на другій дискусійній панелі, це Анна Зарічна. Вона представляє якраз міжфракційне об'єднання «Рівні можливості» Кропивницької міської ради, співголова. Також у нас є дві науковиці. Тетяна Пономарьова, докторка юридичних наук, завідувачка науково-дослідної лабораторії з проблем запобігання кримінальним правопорушенням факультету Донецького державного університету внутрішніх справ. Отак от серйозно <laughs> і поважно, і довго така назва. Також у нас є Людмила Сибірцева, аспірантка першого курсу денної форми навчання Донецького державного університету внутрішніх справ. І я вас вітаю в студії CBN і хотіла би, щоб ми поговорили про те, наскільки просто, непросто, які є бар'єри у вас, як для молодих науковиць, і які ви могли би дати поради дівчатам і жінкам, щоб мотивувати їх йти в науку, не боятися. І, власне, ну, у цьому контексті хотіла би поговорити з вами, а також з Анною Зарічною про те, як ми можемо тему жінок і дівчат у науці підсвічувати і просувати, в тому числі і за допомогою міжфракційного об'єднання «Рівні можливості». З кого почнемо? Я даю вам тут <laughs> ініціативу і свободу.
Давайте з дівчат.
Да.
Давайте почнемо з мене.
Давайте, пані Тетяна, да.
Як ви вже сказали, я є завідувачкою науково-дослідної лабораторії, і специфікою моєї лабораторії є створення засад запобігання кримінальним правопорушенням. У нас університет внутрішніх справ Донецький державний, він є закладом вищої освіти за специфічними умовами навчання, і ми готуємо майбутніх правоохоронців. Я сама була і є випускницею цього вишу. Я була також курсанткою і навчалася на слідчо-криміналістичному факультеті. І тривалий час до того моменту, як стала працювати в університеті, я працювала експертом-криміналістом у секторі дослідження зброї. Тому питання гендерної рівності для мене, воно, мабуть, завжди було цікавим, тому що, наприклад, дослідження зброї – це взагалі про чоловіків. Ну, як нам казали.
Стереотипно.
Стереотип, так, що якщо це зброя, якщо Так, така робота, і дуже часто задавали питання стосовно того, як це працювати жінці з чоловіками, як працювати зі зброєю.
Так, начебто прийнято. І чому ти тут, да?
І чому ти тут, так.
Так.
А потім воно якось так вже ці питання відпрацьовані були, вже побачили, що жінки можуть працювати так само, як і чоловіки, і зі зброєю, зокрема. А що стосується жінок в науці, я хочу сказати, що перше своє дослідження, кандидатську дисертацію, я готувала, працюючи у правоохоронних органах. Для мене ніколи, мабуть, не було жодних проблем, ні стереотипів про місце жінки в науці, ні про певні складнощі. Тобто були створені завжди всі умови для того, щоб я могла розвиватися і проходити своє становлення як науковиця. Я також була докторанткою в нашому університеті, і так само підготовка і дослідження, і всього проходило так само, як і у випадку з чоловіками. Наразі у мене у лабораторії працюють тільки чоловіки, але так само питання гендерної рівності у нас воно також не виникає, тому що як вони до мене ставляться з повагою, з порозумінням і з підтримкою, так само і я роблю все можливе для того, щоб їм було комфортно працювати із жінкою, яка є їх керівницею. Ну, тобто, так.
Зрозуміло. А можливо, ви статистикою володієте саме по викладацькому складу жінки, чоловіки, яка кількість у виші?
А у нас...
Хоча б приблизно якийсь паритет, можливо, є, чи є диспропорція в якусь сторону?
Ні, ви знаєте, у нас десь 50 на 50, і у нас так само жінки і на керуючих посадах, у нас і проректорка є жінка, і декан факультету також є жінка, тобто будь-яких диспропорцій, ну, жодних немає.
Я знаю, що ваш заклад, власне, багато заходів проводить саме з просування гендерних підходів, гендерної рівності. А як щодо фемінітивів? Як сприймають чоловіки-викладачі фемінітиви і чи послуговуються ними?
Ви знаєте, у нас чоловіки дуже підтримують жінок і з приводу того, що ви...
А чому підтримують?
Ну, в тому плані, що вони намагаються допомагати в усьому.
Зрозуміло. Просто знаєте, якби ми зараз говоримо про те, що і жінки, і чоловіки мають робити свою, мабуть, справу. Бо дуже часто, я чому це зауважу, дуже часто кажуть, що жінки начебто підтримують чоловіків. І чоловіки цим також начебто якби вихваляються. От у нас така гарна жіноча команда, вони нас так добре підтримують. Мабуть, що ніхто нікого не має підтримувати, просто гарно робити свою справу. Чи не так?
Так, я погоджуюся з вами, але з приводу того, що от ви казали, що багато заходів по гендерній рівності, так, це дійсно. У нас і того року було, і велика конференція присвячена, міжнародна конференція присвячена гендерним питанням. І у нас була платформа STEM and Fem нещодавно також. І, до речі, цікавим моментом було те, що до заходів були залучені чоловіки-курсанти і ставили питання з приводу того, як вони відносяться до, наприклад, таких моментів, коли жінка посідає якусь посаду військовослужбовиці, наприклад, або керує якимось там підрозділом, так.
Вище. Угу. Підрозділом бойовим, наприклад, да?
Тобто, ну, знову ж таки, працює зі зброєю, з вибухотехнікою і таке інше. І курсант сказав, що, ви знаєте, я підтримую таких жінок, тому що він каже, що я вважаю, що якщо це щось надскладне, що жінка не може фізично виконати, то це одна справа. Якщо жінка це фізично може і хоче виконувати, то він каже, я тільки за. Ну, тобто,
Я насправді, чесно кажучи, знаю декілька медійниць, які працювали на національному рівні в медіа і зараз є суперкрутими аеророзвідницями. Практично відразу після повномасштабного вторгнення пішли воювати, і зараз вже перейшли з одних місць саме аеророзвідку, бо там потрібно думати, мати відповідні знання і розуміння, що ти маєш робити. Так само і по снайперках, тому володіти зброєю – це ок.
так. Тому у нас так, в цьому питанні абсолютне порозуміння і взаємопідтримка.
Дякую, пані Тетяно.
Дякую вам.
Хочу сказати, що буквально тиждень тому мала розмову з однією своєю знайомою. Вона також науковиця, і вона поділилася такою історією, як вона писала дисертацію. В неї була маленька дитина і однокімнатна квартира, і, звичайно, і всі в одній кімнаті, і чоловік. І для того, щоб писати роботу наукову, їй доводилося просто вночі з ліхтариком, під високим ліжком, отак практично лежачи, писати цю роботу. Я думаю, що ви, пані Людмила, не зіштовхувалися з такими бар'єрами.
А ні. <laughs> А ні.
<laughs> Чи є взагалі такі бар'єри для того, щоб піти в науку?
Ну, на сьогоднішній день, слава Богу, таких бар'єрів в мене немає. Я лише розпочинаю свій шлях науковиці. Бажання займатися наукою у мене ще виникло під час навчання в університеті, коли я була студенткою. Я закінчила Центральноукраїнський державний педагогічний університет імені Володимира Винниченка. Також працювала на посаді асистента деякий час, і от саме робота і написання кваліфікаційної роботи, вони мене так викликали таке бажання надалі займатися наукою. Ось, і це дало якби поштовх вступити до аспірантури і досліджувати тематику, так, над якою на сьогоднішній день я працюю.
Також хотіла сказати про те, що в нас склалися такі в суспільстві якби стереотипи, що жінки вони повинні займатися лише якби домашньою роботою, вихованням дітей, готуванням їжі. Ось, і щоб подолати якби цей стереотип, це також є було стимулом. Якось от також якби одним із для того, щоб навчатися також в аспірантурі і довести іншим дівчатам про те, що ми можемо досягти чогось більшого, і хто цікавиться наукою, хто планує займатися наукою, щоб не боялися, спробували, розвивали себе в цьому сфері, тому що мені от дійсно дуже сподобалася моя якби кваліфікаційна робота, над якою я займалася, і саме, мабуть, повинна бути цікавість в науці для того, щоб нею займатися. Бо якщо просто піти в науку не да, просто якби тоді якби нічого, якби, скажімо так, гарного не вийде.
Ну, для того, щоб просто мати диплом і мати...
І тому потрібно мати бажання і цікавість до цієї.
Абсолютно. Інтерес, науковий інтерес, да, абсолютно.
Так. І тоді все вийде, і можна досягти високих рівня, так,
Певного рівня, да, і робити відкриття, і бути корисними для суспільства, да, абсолютно.
суспільству, для держави, і тому реалізувати себе як жінка з великої букви.
Дякую. Дякую, пані Людмила. І хотіла би звернутися до Ані Зарічної. Як ми можемо бути корисними в цьому контексті, щоб, можливо, більше робити заходів, можливо, більше медіа привернути увагу до теми жінок і дівчат у науці?
Дякую за запитання, перш ніж відповім на відповідь, хотіла ще зазначити, що ми дуже тісно співпрацюємо з Донецьким університетом, і що я відмітила, коли я була в минулому році в вересні місяці на присязі поліцейського, мені дуже було приємно, що саме дівчина зачитувала присягу, і я це дуже відмітила, мені було дуже приємно за всіх жінок та дівчат нашої країни і загалом світу. А якщо повернутися до питання, то хочу сказати, що вважаю, що STEAM-спеціалісти – це взагалі майбутнє повоєнної України. І наша місія вже сьогодні заохотити якомога жінок, дівчат вивчати точні науки і, звісно, долати гендерні стереотипи і в цьому напрямку, і взагалі в будь-яких аспектах. Як ми можемо, да, покращити цю ситуацію? Перш за все, ми тиждень тому зустрічалися з міжфракційним об'єднанням, у нас була чудова така стратегічна сесія. Ми планували наші ініціативи на 2024 рік. І перше, що хочеться сказати, це ми дійсно плануємо в цьому році тісно співпрацювати зі ЗМІ, з нашими місцевими. Ми хочемо привернути увагу і не тільки до жінок-науковиць, а в цілому до гендерних стереотипів, з якими стикаються жінки. Як би не казали, дійсно, в нас дуже велика вже робота провелася. Ми бачимо наші невеличкі такі перемоги, але вони все ж таки залишаються невеличкими перемогами.
І, звісно, ми маємо про це говорити, ми маємо заохочувати, ми маємо робити такі мотиваційні зустрічі зі студентками, із дівчатами, із чоловіками, із молоддю, з нашою, говорити про те, що жіноче лідерство, воно важливе в Україні, тому що жінки-лідерки, я вам хочу сказати дуже круту цитату, що жінки ніколи не починали війни, якщо ви пам'ятаєте історично, але я вважаю, що жінки їх закінчують. Тому жінки-миротвориці, жінки-лідерки, жінки-науковиці, і ми змінюємо цей світ.
Дякую, Аню. Хотіла би, щоб ви сказали буквально по декілька слів мотиваційних для дівчат, щоб змотивувати їх. І, знаєте, можливо, хтось просто розчарувався в тому шляху, в бар'єрах. Я знаю таких, що працювали, працювали, писали, писали, потім зупинилися, бо є економічні бар'єри в тому числі. Такі надихаючі слова ми могли би сказати, будь ласка, прошу.
Ну, я вважаю, що, по-перше, це головне, треба вірити в себе, в свої сили і, мабуть, не боятися до когось звертатися за допомогою. Тому що ну, кожна людина, вона має якісь свої слабкості, якісь свої сильні сторони, слабкі, і тому треба звертатися за допомогою і вірити в себе.
Дякую, пані Тетяна. Людмила.
Я хочу сказати, що якщо це є мрія людини, так, мрії повинні здійснюватися, потрібно не боятися робити, стукати всі двері, і будь-які двері, вони завжди відчиняються. І тому треба не боятися, спробувати і йти до своєї мрії.
Дякую, Анно.
Вірити в себе, оточувати себе однодумцями, змінотворцями і, звісно, стукати, і вам завжди відкриють. І якщо дійсно це ваша мрія, яку ви відверто хочете, вона обов'язково здійсниться в будь-якій сфері, в будь-яких аспектах життя. Тому, дівчата, ми в вас віримо, жінки наші. Я завжди за жінок і буду підтримувати кожну і кожну. І ми разом з нашим міжфракційним об'єднанням дійсно віримо в те, що зараз ми засадимо те зернятко, яке потім проросте, і ми будемо пишатися тим, що буде якомога жінок видимими, почутими в політиці і в будь-яких аспектах життя.
Дякую, Анна. Мені дуже подобається вислів «жінки рулять». І дійсно, це так, просто треба вірити в свої сили. Нагадую, що вчора, 11 лютого, був Міжнародний день дівчат і жінок у науці, а сьогодні наш медійний марафон організації Асоціації громадської ініціативи разом з депутатською групою МФО «Рівні можливості» Кропивницької ради були раді сьогоднішньому спілкуванню, обговоренню цього питання і до нових зустрічей.